Від гренландського льодовика щодня відколюються айсберги, які можуть мати величезні розміри і становити велику небезпеку для судноплавства. На думку більшості вчених, саме від західно-гренландського льодовика Якобсгавн відколовся сумнозвісний айсберг-вбивця, який відправив на дно «Титанік» у квітні 1912 року. Ще одна резонансна катастрофа, пов'язана з айсбергами гренландського походження, сталася 30 січня 1959 року з данським лайнером «Ганс Гедтофт». Попри сигнали СОС, ніхто не встиг надати допомогу судну. За кілька годин воно пішло на дно, забравши життя всіх 95 осіб на борту. Загинули й цінні історичні документи, зокрема метричні книги Гренландії з кінця XVIII століття, які везли в Копенгагенський архів. Жодного тіла чи уламку корабля так і не виявили. Тільки 9 місяців по тому океан викинув на берег Ісландії рятівний круг із Ганса Гедтофта.